Шановне студентство, ми протягом тижня з вами разом ходили по вулицях міста Франківська. Ми створювали пробки, ми створювали незручності, це були акції нашого протесту. Але сьогодні ми маємо підсумок. Янукович не підписав угоду з ЄС. Як ми на це реагуємо? Я вам дякую за те, що ви розумієте ситуацію, яка відбувається в державі. І ще одне. Сьогодні вас вели до того, що Майдан без політики. Ми маємо досвід Білорусії, де в білоруській державі було таке саме спрацювання. Тобто дискредитація всіх опозиційних політиків, дискредитація всіх опозиційних партій для того, щоб в Білорусі залишився один – Лукашенко. І сьогодні Україна йде тим самим сценарієм. Нам нав'язують, що нема опозиційних політиків, нема ніяких авторитетів альтернативних до Януковича, є тільки Янукович. Це хибний шлях. Ви підтримуєте? Разом! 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 Отож, сьогодні опозиційні політики – це альтернатива розвитку української держави, розвитку нашої області. Опозиційні політики, які би вони не були, вони стоять сьогодні на вістрі. Вони сьогодні в парламенті товчуться з комуністами, вони товчуться з регіоналами для того, щоб українська держава була для українців. І це правильно! Ви підтримуєте це? Тому сьогодні ми маємо не коротку дистанцію, ми не маємо спринтерський забіг, ми маємо крос. Сьогодні ми маємо налаштуватися на боротьбу. Сьогодні кожне село, кожний район Прикарпаття має боротися проти Януковича, щоб у 2015 році він більше не був президентом. Отож наше молодіжне гасло: «Зека на нари, тоді підемо на пари!»
Зека на нари, тоді підемо на пари! Зека на нари, тоді підемо на пари!
Шановні студенти, що сьогодні відбувається в Києві? Сьогодні в Києві відбувається дискотека. Майдан перетворився на танцульки. Ми сьогодні маємо свою громадянську позицію. Ми знаємо свій шлях. Цей уряд Азарова, цей Янукович мають піти геть з України рано чи пізно. І це тоді дасть нам можливість європейської перспективи. Бо з ними ми не можемо війти в Європу, бо вони нас тормозять. Ми маємо всунути цю колоду, цей тормоз геть з нашої дороги, нашого світлого шляху. Це єдиний шлях. І ми маємо всі разом гуртуватися докупи. До всіх тих, які є в опозиції. Якщо не подобаються вам опозиційні партії, створіть свої власні партії і виступайте проти цього режиму. Але це інструмент для того, щоб скинути режим Януковича. Не можна казати, що Майдан без політиків. Не можна казати, бо це хибний шлях, що Майдан без червоно-чорного стягу. Це хибний шлях, це неприродній шлях. Тому я дякую вам за те, що ви сьогодні є. У нас сьогодні є права ініціатива серед студентів, які готові далі відстоювати свої права, які не хочуть сходити з своєї боротьби. І слава їм! Слава вам! Слава Україні!